У тебя слишком много, Буся.
Всіх вітаю. Буся сьогодні в кокошнику. Вона долизала свою лапу до того, що вже її почали лікувати.
Сидеть. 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 На, сидеть.
Ой, як хочеться вкусняшку. Ще цей кокошник, бідняга.
Ай, пальцы оттяпаешь.
Барсик, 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 іди, Леся тобі дає.
На, Барсик.
Барсик, іди, Леся дає.
Дай лапу. Дай лапу. Лапу дай. О.
Боже, скажи, Буся, я в кокошнику ще должна команди выполнять.
А!
Барсик, іди візьми у Лесі вкусняшку. Вон, бачиш? Смотри.
Барс. Иди сюда. Барсик. Барсик.
Боже, сейчас Буся буде в кармані. Барсик, іди візьми вкусняшку. Положи йому на лавку ззаді себе.
Бу- Барс, на. Барс. А не хоче.
Все він хоче, йому ніхто не дає, да, Барсик? Он, он прийшов к тебе.
Привет. О, господи боже, Буся, тебя слишком много. Нет, Буся.
Буся, бабуся. Лесь, ти щас звалися разом з Бусею. Ой, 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 ой. Буся, бідняшка, бідняшка. Отак, все. Вона каже, сніміть, сніміть, сніміть. Ну не можна, не можна, да, Барсюнчик?
Ну, все, закінчи.
Барсюнчик, красотунчик.
Ого, Господи.
Ой-ой-ой-ой-ой, Буська. Ой, вибачте, пальцем закрила вам пів екрана. Це таке буває.
Бусь, а що ти не робиш?
Барсичок, ти моє сонечко золотеньке. О, так рив ямочку, він рив ямочку гарненько. Ой, зараз він вириє і ляже для Бусі і для себе.
Буся, помагай.
Буде обща ямка. Буся, що тобі, що тобі, сонечко?
Ой. Буся, іди, бери, я.
Все, Барсик пішов. Барсик, чекай мене. Чекай, зай.